Взагалі зелені зони – це дуже важливий елемент живої природи у місті. Фактично вони є джерелом не тільки кисню і не тільки свіжого повітря, але вони є джерелом релаксації. Кожна людина, яка приходить з роботи, і вона є під стресом, має різні емоції, вона виходить трошки прогулятися, послухати, як співають пташки. А особливо, якщо є вода, вода завжди має, ну, певну енергетику. А якщо ще там на воді живуть водноболотяні птахи, то завжди це дуже емоційно і психологічно сприятливо впливає на людину.
Нам треба нормальний генеральний план, у якому будуть зазначені, а також е, не тільки зазначені всі зелені зони, а також уважені всі людські е, зауваження, де люди хочуть мати зелену зону, а не тільки комерційні структури, щоб вони вирішували. Ми хочемо, щоб на це влада дивилася і е, приобщала людей до обговорювання цього.